Зацвіла акація і почався, почалось роїння бджілок. Ось так. Не знаємо, чий це рій, чи наш, чи не наш. Чоловік наче провіряв, маточники не було нових, можливо, чийсь прилетів. Зараз бджоли нікому не нужні, не потрібні. Мало хто ними займається, тому що нема ціни на мед. Ось так зблизька сідає бджолина сімейка. Ось так ми вкрили територію. Якусь зарили взагалі в солому, та що на соломі. Укрили все, що тільки можна, що можна і що не можна. Ось так, ось так, ось так. І там аж донизу, ще й внизу там теж Флоренс накрили. Флоренс чи Пегас. Ось такий у нас захід сонця. Хлопці вже топлять. У теплиці там, де в мене томати, там ми поставили дуйчик. Ну, ще не вмикали. Буду дивитися по температурі. Це ми розбираємо маленьку нашу тепличку, яка в нас служила для розсадника. І тут, на цьому місці, буде велика теплиця.
Ставитимемо сорокаметрову, більшу, як, як було. Так, долі. Долі. Чамура накрила, бо боюся, що померзне там скільки ягід. Дуже багато. Тут ось накрила всім, чим можна. Це сенсація. Накривали ми майже два дні. Сьогодні ми зняли тільки чорне агроволокно, яким було накрита картопля і дуже плотна сітка на полуниці теж ми знімали сьогодні. Так, тут теж все накрили, яке що в нас тут висаджено між полуницею, яка вже доживає останній рік. Так, цю полуницю ми з помічницею всю зарили в буквальному смислі. Ось так. То у нас залишився рядок, який там мало ягід, і ми там не накривали. Ось картоплю вкрила, кабачата вкрила. Тут теж накрили майже все. Майже. Ось так. Все накрите. І чоловіку пообіцяла, що більше перцю скільки садити не буду. <laughs> Так, кабаки ми вкрили ось так. Такі ляпухи із соломи поробили. І я думаю, думаю, все у нас перезимує. Всі, всі накривають щось. Всі готуються до морозу. Захід потрішку червоніє ось так. Тож мороз буде. Він уже відчувається, тільки сонечко зайшло і вже у нас холодно. Вже дуже холодно. Ну, що буде завтра, побачимо. Сьогодні ми назбирали ще двадцять ящиків полуниці на базар завтра. Тож завтра ще їдемо і на базар.
Так, розсадник провели сюди переноску і поставили ось так дуйчик. Дуйчик поставили в оцей вугол, тому що тут він найхолодніший, тому що там все захищено, там, ну, там затишок, а тут відкрита, відкрита теплиця від морозу. Тут то кущі воно закривають. І я думаю, думаю, що прорвемося. Бо жалко вже такі томатики ось висять уже, дивіться, які гарні томатики висять. Тож, тут у мене і лимончик зимує. Ось. Його в хату не забираю, ну тут, тут нас тепло. Томати вже, вже мені по пояс. Тож, завтра покажу, як перезимувало в нас все. Ось таку красу ми зібрали. Зібрала сьогодні і також трішки Азії. Ось яка в нас ягода, саме, саме більша ягода визріла. Ось така здоровенна. В минулому році в мене не було такої, а в цьому році є. Але вона по, в порівнянні з Альбою вона легкувата. Азія гігант. Ось така. Крути її, щоб видно було. <laughs> Ось така ягодина виросла. Азії.
Вареників таких немає. <laughs> Величезних.
Ну, ось таку. Ось таку Азія. Гарна. О, ось, ось і порчена попалася. Ось таку. Цю я зараз з'їм. Дуже сочна, соковита і смачна. Дуже смачна.